Вітаю вас, друзі! Тут радник голови Офісу президента Олексій Арестович вирішив знову порозпалювати ненависть щодо українців. Тому що якщо вам раптом не подобаються росіяни, які під час війни приїздять до України та розповідають, як нам тут треба жити, то ви фашисти.
Это вещь, которая из украинцев делает фашистов.
Арестовичу це дуже сильно не подобається, тому він вирішив гасити українців.
Это надо гасить. Мы не можем себе этого позволить.
А все тому, що Арестовичу не подобається, що українці критикують росіянина Дмитрія Бикова, який нещодавно приїздив до України. І він вважає, що це несправедливе обурення громадянського суспільства, а якась спеціальна операція.
Ты посмотри, как Быкова здесь встретили. Организованная кампания проведена была. Да? Это информационная спецоперация.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами якраз поговоримо про Арестовича, про Бикова та й не тільки. Як ви знаєте, я вже про це казав, Биков нещодавно приїздив до України, і з ним фотографувалися навіть деякі представники влади, якось радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Спілкувався із Биковим і сам Арестович. Вони спочатку наче як засудили Совєтський Союз.
У вас нет ощущения, что зона – это описание Советского Союза?
Однозначно.
Але практично одразу Арестович та Биков почали облизувати той самий Совєтський Союз, який вбив мільйони українців.
Место, которое посетил Бог.
Безусловно.
И Советский Союз был местом, которое посетил.
Безусловно. И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Проте Биков давав не одне інтерв'ю, і одному із них він давав зрозуміти, що вважає, що війна у нас триває не тільки через провину Росії, а й що Україна також у цьому винна.
Можно ли было избежать военного конфликта? Вероятно, можно, но, наверное, Украина в марте две тысячи четырнадцатого года, там просто некому было решать проблему Крыма и проблему Донбасса.
Це ж так зручно перекладати відповідальність із агресора на жертву агресії. Потім Биков почав розповідати про дітей Донбаса.
Два лица.
Так, физлицо с физлицом, но я же не говорю, что вы несете историческую ответственность за убитых детей Донбасса.
Да.
Я бы мог прибегнуть к такой демагогии.
Він то усе це називає демагогією, але каже, що вона виникла не на пустому місці.
Ну, конечно, но ведь Кремль эти нарративы строит не на пустом месте.
На пустом, конечно же.
Зрозуміли, Україна також винна, на думку Бикова, у тому, що Росія напала на Україну. Але Чи був це напад у дві тисячі чотирнадцятому році, для Бикова це іще відкрите питання, тому що він агресію Росії на Донбасі називає восстанієм.
Если бы Украина не дала тогда повода для э, Донбасского, э, для Донбасской Вандеи, назовем это так, этого восстания бы не было. Вы видели похороны Моторолы? Этого восстания бы не было.
Бикову також не подобаються українські закони на захист української мови, тому він вважає, що ось оце так зване восстаніє почалося саме через те, що українці захищають українську.
Да, следовало ли принимать закон о языке в марте две тысячи четырнадцатого года?
Это совершенно не важно. Это, смотрите, это право Украины принимать любые законы, направленные на защиту собственного языка.
І ось коли Росія напала на Україну у чотирнадцятому році, і деякі місцеві колаборанти це підтримали, то це, виявляється, було їхнє право висловлювати свою позицію.
Право населения Донбасса реагировать на эти законы.
Что такое право населения Донбасса? Ну, не существует такое субъекта, такого не может существовать.
Гражданское право реагировать на такой закон.
Гражданское население Донбасса не являлось субъектом.
Что является субъектом?
І я нагадаю, друзі, що усе це Биков ніс у Києві, приїхавши до України, до тієї самої України, яку зараз він порівнює зі Сталіним.
Действия России легитимизировали теперь Украину так, что она стала права во всем. Это, знаете, как Сталин стал святым после двадцать второго июня.
Смотрите, мы в две тысячи четырнадцатом году, в
І взагалі ми маємо співчувати Бикову та росіянам, тому що вони теж перебувають під окупацією.
То есть не нужно думать, пожалуйста, что оккупирована только часть Донбасса. Оккупирована значительная часть России.
Себе ж Биков порівнює із українськими біженцями, із тими, чиї домівки зруйнувала російська армія.
Я также лишился дома, как лишились их беженцы Украины.
Йому також не подобається, коли Росію нинішню порівнюють із нацистською Німеччиною. Він каже, що це абсолютно недоречно, що росіяни, вони не такі, як німці під час Другої світової. Вони просто жертви в окупації, і абсолютна більшість не підтримує війну.
Одно дело захват Третьего Рейха, где процентов девяносто верили Гитлеру, а другое дело Россия, в которой сегодня как раз девяносто процентов населения захвачены, просто захвачены в плен.
Послухайте, до речі, що кажуть ті самі прості росіяни, які начебто захоплені у полон.
Россия, Россия. Она и выиграет без вопросов. А потом еще и до Европы дойдет дело.
Это знает только наш президент. А мы можем только его поддерживать.
Влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
Їх, напевно, просто беруть і змушують підтримувати війну, змушують підтримувати вбивства українців. Насправді ж росіяни зараз є новітніми нацистами, і після нашої перемоги потрібно буде проводити реальну денацифікацію росіян.
Проте Биков виступає і проти цього. Він каже, що тоді ми будемо як Путін, натякаючи, що росіяни, певно, зараз взагалі не нацисти.
А оставьте российское население денацифицировать себя, иначе чем вы будете отличаться от Путина, который хочет денацифицировать вас?
Звісно, тут виникає абсолютно закономірне питання: для чого Бикова і йому подібних зараз під час війни пускати в Україну, особливо після таких ось заяв? І деякі представники нашої влади кажуть, що це насправді корисно, що це наша зброя проти Путіна, що ось оці так звані хороші росіяни візьмуть і підіймуть рано чи пізно повстання. Ну і сам Биков підтверджує це. Він каже, що росіяни вміють дуже ефективно боротися проти режиму.
Российское сопротивление, оно такое восточное, пассивное. Это рассказывать анекдоты, рисовать демотиваторы.
Тобто він визнає, що росіяни, оця так звана російська опозиція, це нікчеми, які ні на що насправді не здатні. Але тут же він суперечить сам собі і каже, що на Росії дуже сильна опозиція.
А вот в России очень сильная оппозиция. Она существует.
А в чем ее сила?
Ее сила в упорстве. Она продолжает сопротивляться. Навальный слаб, по-вашему?
Це той самий Навальний, який, я нагадаю, казав, що Україні не потрібно повертати Крим, тому що він не бутерброд.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю. Я...
Звісно, ось отака заява Навального – це просто підтвердження, що він, як і Путін, насправді має виключно імперські амбіції. І за ці слова ми його критикували неодноразово. Та Биков каже, що якщо хтось із українців критикує Навального, то ці українці обов'язково дурні.
Внутри Украины есть иные мнения по поводу Навального, в частности, наш коллега Айдер Муждабаев.
Каждая нация имеет право на своих дураков.
Поїздки Бикова та йому подібних на територію України під час війни не дає нам абсолютно нічого хорошого, тільки шкодить. Ми починаємо переспрямовувати свою увагу із російського агресора на фронті, який зі зброєю прийшов на нашу землю, на ось оцих так званих хороших росіян, які принижують нас із вами у нашій же країні. Але критикувати таких, як Биков, теж не можна, тому що тоді Арестович буде грозитися взяти усіх цих поганих українців за яйця.
Что первое, что нужно сделать, взять за яйца всех этих доморощенных информационных борцов, понимаешь, да?
Від ось отаких заяв Арестовича офігів навіть росіянин Фейгін, який з ним тоді спілкувався, і сказав, що ну насправді то не варто зараз росіян пускати в Україну.
Моя-то идея в другом заключается. Да, я считаю, что Быков, конечно же, заслуживает и уважения, он всегда был против и режима и так далее, но просто сейчас не момент ездить.
Вот моя идея.
Присутність росіян у нашому інформаційному просторі та на нашій території під час війни – це тільки подразник, це тільки проблема. І абсолютно ніяк це не допомагає Україні перемогти. Це не наближає нашу перемогу, це не впливає на хід російсько-української війни. А от на ситуацію всередині українського суспільства це якраз впливає і впливає негативно. І дуже шкода, що деякі арестовичі замість того, щоби сприйняти адекватно критику українців, починають воювати під час війни із Росією якраз проти українців.